Тобто вони не доходять до пацієнта, не працюють на здоров'я пацієнта, це буде правда. За рахунок чого? Існує так званий показник, це ліжкодень. 80% всіх коштів йде на отримання стаціонарів. 50% ліжок працюють неефективно. Вони не працюють на пацієнтів. І отут от втрачаються кошти. В той же час. Скажем, у минулому році було виділено на забезпечення життєво важливих програм по онкології, по дитинству, по цукровому діабету і інших 75 мільйонів. Забезпечено тільки 24 мільйони. Тобто нам не вистачило коштів на обов'язкові програми, де люди могли б отримати безкоштовні медикаменти. В той же час у нас не вистачає. Коштів на те, щоб у стаціонарі люди отримали безкоштовні медикаменти, вони змушені купляти їх. Так от, оцих 200 мільйонів могли б забезпечити, якщо б ми їх раціонально використали, могли б забезпечити обов'язкові програми тих 75 мільйонів, а 125 мільйонів, які лишаються, вистачило б на те, щоб люди не купляли медикаменти, а лікарня їм їх забезпечила. Основна суть реформи. А далі можна деталізувати, далі можна деталізувати перерозходів на первинну ланку, щоб в кожному із 1050 сіл в нашій області був медичний пункт, і незалежно мале село чи велике, там живуть старенькі люди, які потребують допомоги. І не поїде ця старенька людина, десь в інше село. Їй треба надати допомогу на місці, і в тому числі і зуби треба полікувати на місці, потвині бути для цього умови. От. Щоб швидка допомога виїжджала вчасно, щоб були дороги для того. Все це системна проблема. Це не проблема тільки медиків, це проблема влади і проблема медиків. І саме так ставить питання президенту України. Я схиляю голову перед тими, хто розпочав цю реформу. Тому що всі реформи не популярні. Сорок років моєї свідомої лікарської практики, як я сказав, і завжди виникали якісь питання по реформуванню. Завжди. І мені якось приходилось в них брати участь. Я пам'ятаю, і може старше покоління пам'ятає, бо мол, вже цього не пам'ятає. Новий господарський механізм, так званий. Ми на нього мали велику надію. Ну, Це була ілюзія. Сьогодні є реалії. Сьогодні реально це можна зробити. Але зробити це можна тільки тоді, як ми всі разом будемо усвідомлювати необхідність цього. І я хотів би ще одне останнє завершити. Не стоїть питання про закриття будь-яких закладів. Стоїть питання про їх перепрофілювання. Ми категорично проти, щоб закривалися дільничі лікарні. Тому що сьогодні вони виконують соціальну функцію, старенькі люди, а кожне село на 500-600 жителів має 15-20 знедолених людей, яким нема кому кружку води подати, які не можуть завжди вийти на двір і обслужити себе. Один соціальний працівник цього не допоможе їй. Так, от, вони виконували цю функцію, тобто на зиму вони переходили в цю лікарню. Ми повинні переорієнтувати ці лікарні якраз на цю соціальну допомогу, зробити із них центри реабілітації і догляду до людьми похилого віку. Питання стоїть не про закриття, а про відкриття нових лікарських амбулаторій, нових медичних пунктів в кожному селі, наблизити допомогу і зробити стаціонари більш укрупнені, де можна буде зосередити. Сучасну апаратуру, сучасні кадри, де буде надавати вже високотехнологічна допомога, не закриваючи ті стаціонарі, які є в районах. Просто перерозпреділити рівень допомоги на крупні лікарні один рівень, на ті лікарні, які залишаться в районах, залишити інший рівень медичної допомоги. От цьому весь суть, вся суть реформи. Вона необхідна. І зробити її можемо тільки разом. Якщо не буде розуміння між медиками і всередині медичної громади, і між медиками і пацієнтами, між медиками і громадою в цілому, реформа у нас не вийде. Це непростий шлях, шлях не одного дня, тому що він пов'язаний з дуже багатьма моментами і в значній мірі з будівництвом.